Добрий вечір. Сьогодні у мене на вечерю фарширований баклажан і салат з пекінської капусти, а точніше цілі непокришені листочки. Як я готувала баклажан фарширований? Взяла, перерізала вдовж один не дуже великий, замочила в підсоленій воді, баклажан віддав свою гіркоту, потім я витягла, вичистила серединку і зробила такі невеличкі два човники. Їх заповнила фаршем. Фарш, зараз я вийму одну частинку, щоб вам показати, як це виглядає. Ось дивіться. Фарш готувала таким чином. Брала, ось я, бачите, оце баклажан. Це кусочок баклажану. Брала курине м'ясо, перекручувала на м'ясорубки, добавляла і теж перекручувала лісовий чесник зелений, яйце вкинула, добавила напівготової каші рисової рису, наполовину приготовленого, звареного на воді, яйце, спеції, зелену цибулю теж перекрутила на м'ясорубці, вкинула фарш, куркуму, перець трьох видів, білий, чорний, червоний, трошки перцю чилі, куркуму, паприку, сіль. Все це добре розмішала, заповнила оці човники і поставила тушкувати в духову пічку. Коли вже нижня частина стала м'якою, а курине м'ясо готується дуже швидко, я витягла, спробувала, ось тут 70 грамів у цьому кусочку. Мені дуже сподобалось. І от зараз вечеряю. А запиватиму чай. Звичайний чорний чай без цукру, без підсолодувачів, велика півлітрова чашка. Дженіс цілий день підтримувала мене. Дякую тобі за таку чудову підтримку. Ну що ж, всім смачного, спокійної вам ночі. Зустрінемось завтра вранці.